Дівчата, якщо холодно, якщо блекаут, як у нас в Одесі, то я для вас знайшла дуже-дуже гарну річ. Значить, ось такий іде комплект постільної білизни, і це Туреччина, це не Китай. Значить, по тканині нічого схожого на ринку України немає. Тут зовсім інша тканина. Всі китайські і поряд просто не стоять. У нас іде підковдра. Гляньте, як воно зі зворотної сторони. Ось така тканина. Дві наволочки, вони йдуть всередині на запах. Він такий товстезний, товстезний, бачите? Простирадло дуже велике. Воно йде на резинці. У мене матрац 180 на 2 і 20 сантиметрів по боках. Тканина дуже еластична, він навіть великий на мій матрац. І що я люблю в простирадлах на резинці, це те, що навіть якщо у вас маленький матрац, воно дуже гарно натягується і одягається ось так назад. Тобто нічого не буде ковзати. У вас великий матрац, у вас маленький матрац, все ідеально підійде. Значить, кольори є в наявності ось такі. Подивіться, яка це теплюща гарнюнічка. Стосовно розмірів. Простирадло на резинці 2,40 на 2,60. Підковдра 2 на 2,20, дві наволочки 50 на 70. Ще раз скажу, що це зовсім, зовсім інша тканина, не така, що продається в Україні. Тобто зараз в Україні аналогів немає. Ні у кого. Це зовсім інша тканина. Дуже-дуже гарна, теплюща, теплюща. І що мені подобається, простирадло на резинці. Воно велике, ось так по краю у нього така йде гарнюнічка прикраса. Це тепло, це якісно, це не до першого прання, не до 10-го прання. Це буде вам слугувати роками, роками, роками. Ще раз кажу, ні, немає аналогів. Якщо ви побачите якусь там теплу постіль, вілюрову, пухнастики, там шарпеї тощо, це зовсім, зовсім інше. Це зовсім інше, інша структура, інша якість. Ще раз покажу вам його всередині. Ось так він виглядає всередині. Простирадло на резинці, воно велике. Ну, це мій новий улюбленець. Їх небагато, їх дуже небагато в наявності є, тому раджу не зволікати з цими речами.